Україна – це країна, у якій ми живемо. Вона знаходиться на континенті, на материку Євразія у частині Європа. Україна – це досить велика європейська країна. Вона межує, тобто має кордони з такими країнами, як Румунія, ось, Молдова межує з Україною, має спільний кордон, Угорщина є сусідом України, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Ось такі країни є сусідами України. Давай їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сусідів України. Ще раз. Це є Румунія, Молдова, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь і Росія. Також біля України є два моря. Це Чорне і Азовське море. Столицею України є Київ. Це найбільше місто України, і воно є столицею. Державними символами України є прапор синьо-жовтий, герб, тризуб і гімн, який називається «Ще не вмерла України. Ні слава, ні воля». Значить, державні символи України – це є гімн, прапор і герб.